Війську бракує кадрів. У підрозділах Збройних сил нині чимало вакансій. Потрібні зв'язківці, механіки, техніки, водії та багато інших фахівців. У п'ятнадцятому мобільному прикордонному загоні «Сталевий кордон» нам розповіли історії тих, хто продовжив працювати за своєю спеціальністю у війську. Більше про історії воїнів Ірина Васюра.
Петро служить у прикордонному загоні і щодня ремонтує техніку з передової. Роботи не бракує, та й на своєму ділі майстер добре знається. Адже у цивільному житті двадцять років був інженером-механіком. У війську фах не змінював, обов'язки Петра – діагностика, ремонт та відновлення техніки підрозділу.
Зварювальні ремонти, ремонти з електропроводки, ну, все, що, все, що потрібно. У нас є виїзні машини, виїзні групи. Техніка на війні, це, я думаю, що це дуже і дуже важливо, тому що всі пересування, всі підвози, відвози Б К, тобто танк, танк без підвозу Б К це, це просто груда металолому.
Технік-водій Ігор готує машину до виїзду. До Великої війни працював за кордоном водієм. Повернувся в Україну одразу після повномасштабного вторгнення, а з лютого дві тисячі двадцять четвертого долучився до армійських лав.
Пішов на контракт, я подавав усі документи з попереднього місця праці. То так як я був, в мене стаж водія на полуприцепі, то запропонували, сказали, що краще ти будеш тут. Я погодився, так і попав служити на полуприцепи.
Борщі, супи. Все їдять.
Віталій Кухар уже впорався з обідом. Для бійців у нього перше, друге та узвар. Готувати доводиться десятками літрів і найчастіше на польовій кухні. Але чоловік швидко адаптувався, бо куховарить професійно.
Солдати завжди повинні бути накормлені, напоєні. Це саме головне тилове обезпечення, щоб люди були саме не голодні, а ситі. Коли ситий, і воювати, воно кажеться легше. А на голодний желудок, як кажеться, і е, совершенно друге буде. Питання немає, немає здоров'я і сил.
Тилові та технічні служби потребують різних фахівців, і багатьом з тих, хто йде у військо, навіть не доведеться перенавчатися.
Якщо ми беремо до себе фахівця, який вже має якийсь певний досвід, то ми ставимо його на ту посаду, де він найкраще себе проявить. Зв'язківець буде працювати в підрозділі зв'язку, кухар буде готувати для інших військовослужбовців, слюсарі будуть займатися своєю роботою, і кожен може знайти себе.
У підрозділі наголошують, чекають на мотивованих українців. Деталі можна уточнити на сторінках у соцмережах або на сайті. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.